Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ми з вами подивимось, що далі буде в Києві. Мер Кличко сказав, що готуйтеся, бо буде ще гірше. Що буде до кінця цього місяця, до кінця лютого у Києві? Чи погіршення, чи покращення, чи так само, як є? Давайте з вами подивимось. Карти точно показують все, що а, ми запитуємо. І тут, по-перше, в нових картах, бачите, це нові карти, ось я вам їх показую. Ніякої реклами, я абсолютно не рекламую нічого. Це просто я дивлюся на картах, які вони для починаючого таролога неможливо по них дивитися. Тобто ті, хто кому інтересно, просто дивіться, а кому не інтересно, то пора ще вчитися. А, ну і так, що ми з вами бачимо на цих картах? По-перше, центральна карта – це імператор. Мова йде про те, що в Києві живе імператор, ну тобто президент України, і тому, безусловно, це місце, де росіяни хочуть завдати дуже багато шкоди, і щоб там почали люди, можливо, виходити. І це саме найближче до президента, тому ближче достукатись. Ну і радість для тих, хто там радіє на тій стороні, безумовно, їм, що там радісно від того, що люди замерзають. І ось ми бачимо, це резиденція. Ось, бачите, карта імператора. І далі ми бачимо з вами кабіну пілота. Будуть бої в небі. Зрозуміло, це як кабіна пілота, так може бути і дрони. Тобто зараз це дистанційно може бути, не обов'язково прямо на місці. Але, от бачите, тут карти настільки точно показують, що буде, тому що, дивіться, якби це була наземна операція, от як була, да, на Київ, це були б одні карти. А тут сказано, що все буде в небі. Тобто будуть ракети, будуть дрони, будуть стріляти, і будуть стріляти багато, тому що ми бачимо з вами оцей туз мечів, і бачимо навіть вспишку, взриви. Тобто будуть обстрілювати місто Київ, і вони заінтересовані в тому, щоб залишити це місце, ну, в негативному плані, тобто, щоб люди виїжджали або йшли на, до резиденції і виказували своє невдоволення. Тобто, що тут буде? Будуть обстріли і з неба, отак я можу сказати.
Дивимось з вами далі. Що буде з опаленням та світлом у місті Києві до кінця лютого? Друзі, ми бачимо з вами першу карту сімнадцятий аркан. Тут також летить зірка, падає. Це знамення, це судьба. Тобто отака судьба у Києва. Нічого не поробиш. Ще карта каже, що карта природи, і ми бачимо з вами весну, третій місяць. Тобто настане тепло, і тоді вже трошки попусте. Будуть відновлювати там труби, ще щось. Ну, тобто до цього, до третього місяця або ще за третій. Да? Тобто січень, лютий, березень, і вже в березні стане легше. До цього місяця, безумовно, люди хоч і будуть працювати, але це все дуже, ну, негативно. Да? В сімнадцятому аркані немає різких змін, тобто ось будуть мучитися. Чи відновиться в цьому році повністю Київ і яка доля у столиці України? Щось, друзі, я дивлюся на нових картах, може вам не видно, але це сюрреалістичні, да, карти. І, да, це такі карти, які показують якісь внутрішні проблеми самого міста або людини. Ну, розкажу вам історію, колись в далекі времена був ще Радянський Союз, я ходила, у нас була виставка Сальвадора Далі. І коли я пішла подивитися картини, після того ми ще мали піти в кіно, але вже ніякого кіно не було, тому що реально воно так впливає на мозк. Я вийшла відти як з дурдому. Тобто я навіть не розуміла в цьому, але воно так впливає на мозги, що воно повністю міняє твій, твоє сприйняття реальності. Правда, це картини, які незвичні. От ви приходите в картинну галерею, ви прийшли, все подивилися, ну, пішли, воно може влияти, а може і почти не влияти. Ви яка вийшли, такі практично, як зайшли, так і вийшли. А от Сальвадора Далі, чому ці артисти, ой, артисти, чому ці, чому ці художники ціняться? Тому що вони е, мають влияння на мозги.
І ці картини дуже дорогі, тому що, побувши рядом з цією картиною, ви сприйняття своє змінюєте. Так ось, тут ми бачимо з вами на картах Таро, як Київ, та? Ось як погано людям. Тут практично перемотані голови, і ці голови щось в цей час думають, ну, тобто планують щось. Але, ну, я думаю, що тут навіть люди разом, є підтримка, але дуже важко. Да? Тут ми таку неприємну картину бачимо по п'ятірки мечів, де є нерозуміння, що робити далі, як далі жити, що з цим робити, навіть вражда деяка є, да? Недовольство по п'ятірки. І от бачите, дев'ятка мечів. Зрозуміло, що ця карта теж е, сумна. Буде сумно ще якийсь час і дуже важко буде. Але е, останню карту ми бачимо з вами шістка жезлів. Тобто все поправиться, все піде на краще тоді, коли ми казали, весною вже буде краще, і весною люди будуть повертатися. Шістки жезлів, це місто буде процвітати, і воно повернеться до свого щасливого існування. І по шістерки жезлів ніхто не зможе нашкодити настільки, щоб Київ якось змінився. Та? Да, він зміниться, але, розумієте, шістерка жезлів ще карта допомоги. Ось, я думаю, що будуть допомагати, будуть і гроші давати, і всі інші речі, тому, ну, вистоїмо. І Київ теж по шістерки жезлів, то тут все добре. Давайте произвольно я подивлюся, що далі буде з Києвом. Произвольно, без всяких запитань. Просто, що з Києвом? Чи буде адміністрація щось робити? От що буде? Ми вже дивилися, що до кінця року поправиться, навіть в марті місяці буде вже краще. Але все одно, що карти покажуть. Що буде надалі? Ну що, центральна карта десятка мечів, де летять ракети. От ми бачимо. Ну, скажімо, чому тут жінка? Тому що, ну, мати батьківщина, да? Але будуть летіти тут ракети, це ось ми бачимо з вами. Тому зрозуміло, що, ну, вона вистоїть, да, по ній ніхто не буде бити. Тут сказано, що вона це все наблюдає і, безумовно, що буде відповідь божественна на це все. І також ми з вами бачимо два королі, які між собою борються за це місто мати батьківщини. Да? Ось ми бачимо одного короля і іншого короля. Один король тут все бачить і він сидить на місці, де йому люди теж служать, ну, скажімо, Кличко і Зеленський. Ну, і ми бачимо другу людину, яка з чемоданом. То, тобі ж тут ще боротьба між двома людьми, які очолюють один місто, а другий країну. От ця боротьба. Ну, але посередині десятка мечів, тобто, не дивлячись ні на що, вони все одно борються, отак сказано. А треба лад, треба разом, треба одне з другим якось знаходити спільну мову, але тут такого я не бачу, друзі. Тому по Києву так, така судьба, що ось до весни зрозуміло, що поки природа не наладиться все, ну, Путін буде і далі бити, і люди будуть виїжджати. Але все одно за кордон буде допомагати, ми бачили з вами шістку жезлів, тому судьба Києва продовжується, люди повернуться і буде все добре. Боротьбу між Кличко та Зеленським ми з вами побачили, тобто, якщо брати за судьбу, в ближайшее время буде дуже дійсно важко, неприємно, але не всі будуть виїжджати, хтось буде держати бізнес свій і таке інше, хтось не має куди виїжджати. Ну, в цілому Київ витримає, не бачу там ніяких, там, щоб люди виходили на вулиці чи ще що. Всі розуміють, хто винуватий і що з цим робити. Тому ось така неприглядна на сьогодні картина. Ну, буде все добре, Київ вистоїть і Україна теж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, у кого є особисті запитання, звертайтеся. Телефончик ви бачите на екрані. Всього вам найкращого, ми обов'язково переможемо.